788 день в Канаді, 11.08.25. Настрашився, дивлюсь, нема в мене в комп'ютері відео. Я зберігаю їх перше на комп'ютер, ролики свої, а потім вже завантажую. І немає його, думаю, як так? А його неправильно перейменував. І знайшов його вже в іншому місці. Нормально. Сьогодні понеділок. Понеділок був цікавий. Ну, роботи було нормально, але вона вся налетіла в кінці. Одну заявку я якусь навіть не встиг зробити. А, там подивитись стіни в одній з квартир. Це таке неважливо, завтра зайду. Що сьогодні? Сьогодні встав, зібрався, взяв печенько і пішов на роботу. Пішов на роботу, пішов, перевірив технічні приміщення на четвертий. А, ні, перше до комп'ютера. Перше до комп'ютера забіг, видрукував заявочки всі, видрукував навіть ті, що ми не зробили в п'ятницю, що нам не дали доступ. І пішли ми, ну, з шефом зустрілись, поговорили. Я там виправив один замочок під шумок, висидів біля нього. І пішли попити кави. Пішли на четвертий, попили кави, поговорили, що там як. Я кажу, я беру ті всі заявки, а ти, Алекс пішов фарбувати, готувати собі, отаке от. Половину заявок я віддав в офіс, половину забрав з собою. І було роботи. До речі, smoke detector треба знайти. Два smoke детектора вийшли з ладу. Ну, то в одному батарейки, а другий зовсім поламався. І я знаю, що в нас мають бути. Це такий серйозніший carbon monoxide основний. І один поміняв батарейку, другий на завтра перенесли на 4:30. Ну нічого, зроблю. Офіс подзвонив в одної жінки, там серйозно, то шафи такі дерев'яні, причеплені до стіни. І от вона нагрузила туди одягу, і вона відірвалась, впала, добре, що не на неї. Поремонтував стіну, завтра підшліфую, причеплю ту шафу назад. Тож роботка буде. Всякі там лампочки, батарейки, серйозно, умивальник був забитий. Мені не сподобався дуже цей умивальник. Вода стікає, але дуже погано. Ну, просто на трубі нарости цього жиру. І, коротше, я взяв огр, і він ще погано працює. Щось там трос запутався всередині в квартирі, не зробиш. А це такі дуже-дуже чистюлі. Там все чистесенько, все має бути протерто. І ну що зробиш? Все там прочистив, все підключив, все працює. Сказав кипяточком прогнати, бо Забито. В одній з квартир змішувач поміняв. Привезли, бо заїхала туди одна дівчина, і там кран був знищений. Хтось його мив якоюсь білизною, хімією, яка роз'їла метал, і він став чорний. Ну, реально страшний. То замовили новий, ми поміняли. Таке от. Фільтр в холодильнику. Один мешканець добився, щоб йому дали фільтр до холодильника. Кажу, ну я кажу, дивіться, ну, ваша техніка, та як маєте пралку, ми ж не даємо клінер для пралки, щоб ви її мили там, або посудомиючна машина, там ж є два інгредієнти, є порошок, а є інший інгредієнт, який відповідає за чистку. І кажу, хочете берете, хочете не берете. Це просто як бонус. Холодильник має можливість поставити туди фільтр. Не всі холодильники таке мають. І я поки знайшов фільтр, в нас ні в яких, навіть новий холодильник відкрив, там фільтра нема. Хочеш собі купляєш, хочеш ні. Але нічого. Пити щось хотілося сьогодні. І пив і чай, і каву, і Red Bull. Захотілося мені кавуна. Пішов я в магазин, кавуна не знайшов. Кавуни розібрали, всі херсонські помідори, кавуни, кажу, помідори, закінчились. І пішов я всередину, а там були такі маленькі кавуни, такі як дині. Взяв маленький той кавун, взяв ще диню під шумок. І цей. Зараз якраз поїли. О, після роботи ще охорона мені скинула. Одна із квартир не може закрити двері. Двері не закриваються. Подзвонили охороні, охорона подзвонила мені. А я згадав, так я ж в тій квартирі встановлював ключ стандартний. Думаю, так, треба взяти свій ключик, подивитись, що там як. Приходжу, а вони забули ключі назовні. Відкрили квартиру з всіма брелками, зі всім. Відкрили, зайшли, закрили двері, а закрити не можуть, бо вони ключ провернули і вже всередині воно не працює. Блокується. Ну, дуже простенька причина була. Віддав їм ключі і все запрацювало. Отаке от. Спати хочеться. Сьогодні піду швидше спати в 12, напевно. Так що, па-па.